Я прийшла виконати свій громадянський долг, і я запрошую всіх, хто чує мене, теж це прийти і виконати свій громадянський долг, і віддати свій голос. Чого я одна, дійсно, зазвичай я весь час голосую з чоловіком, але життя вносить свої корективи. Пробачте, я сьогодні одна.
А щось екстрене у нього?
Чоловік зараз на Донбасі. Він поїхав для особистої перевірки, як проходить голосування, щоб всі люди Сходу могли зробити своє волевиявлення і проголосувати, і мирні мешканці звільнених територій, і військові, наші герої, які зараз знаходяться на передовій.
Але він має проголосувати на цій дільниці, він буде голосувати сьогодні?
Я єдине, що можу вам сказати, що він 100% проголосує. Інше питання до протоколу.